Добрий день, шановні батьки і діти! Сьогодні в нас останній день тижня. Діти, як він називається? Згадали? П'ятниця. А число у нас тридцять перше травня. Сьогодні у нас останній день навчання навчального року. І ми сьогодні з вами будемо говорити про творчість Василя Сухомлинського. Діти, ви знаєте, що Василь Сухомлинський писав для дітей казки і оповідання. А чим вони відрізняються? Згадайте, діти, казка і оповідання. Казка – це що? Це те, що все казкове. Пташки розмовляють, звірі розмовляють і люди розмовляють. А оповідання? Оповідання – це те, де розповідають тільки хто? Тільки люди. Отже, сьогодні ви послухаєте ви оповідання, яке називається «Ледача подушка». Діти, слухайте уважно, а чому подушка буває ледача? І ми з'ясуємо. Отже, маленькій Яринці треба рано-рано вставати, щоб до школи йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся. Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до школи. Е, це подушка в тебе ледача, відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб не була ледачею? Знаю я таємницю, пошепки сказав дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона й не буде ледачою. Справді? Зраділа Яринка, я так і зроблю завтра. Ще дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці, але треба ж нарешті про подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулась до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається.
Діти, а давайте подумаємо, як це дід, дідусь може всміхатися в вуса. Тобто він не зовсім сміється, а тихенько посміхається, щоб за вусами не було видно, що він сміється. А з кого ж він сміявся, діти? Так, він сміявся з Яринки. Чому? Тому що вона подумала про що? Про те, що подушка лінива, а не вона. Бачите, діти, як Василь Сухомлинський дуже цікаво розповідає ось такі історії, оповідання, щоб діти не лінилися, щоб діти, особливо первокласники, яким не хочеться йти до школи, вставати рано, та вони мотивувалися і мали ось таку нагоду, щоб скоріше зібратися до школи. Діти, а у вас бувало таке, що ви лінуєтеся? А у вас бувало таке, що ваша не ви лінуєтеся, а ваша подушка лінива? Отже, якщо у вас будуть виникати такі проблеми, то подумайте, що це ваша подушка лінива, та зробіть так, як зробила Яринка. І тому ви будете швидко збиратись потім до школи або туди, куди необхідно. Отже, іще подумайте, діти, як би ви ще назвали це оповідання? До зустрічі, діти, уже влітку!